Всім привіт! Рада знову вітати на своєму каналі. Сьогодні мова у нас піде про перепілочок. 57 днів тому ми купили 50 добових перепеляток. І як вже минуло майже 2 місяці, тож розкажу, які ми маємо результати, який в нас з'явився новий досвід, чи сподобалось нам чи ні, які помилки зробили, що будемо змінювати у майбутньому. Ну і загалом наші враження. О, яєчко викотилося. О, як я воно так поганенько викотилося, то почну, мабуть, свою розмову з кліточки. Останнім часом я набагато відео знімала, тому там швиденько зможете знайти відео, як ми її робили, цю кліточку, які там параметри, як робили годівничку цю бункерну, усі там заміри, виміри, і по сітці, і по клітці, все-все там є. Якщо не знайдете то відео, то напишіть в коментарях, я вам скину силочку, щоб легше було знайти. І так, починаємо з кліточки. Першою доробкою було вентиляційні отвори додаткові, тому що перепілки дуже-дуже сильно гріються. Вони самі по собі дуже теплі, тож перші дні їм потрібно нагрівати їх покраще. А останнім часом я вже не знаю, як їх охолоджувати, тому ми на меті маємо собі, мабуть, або вентилятор якийсь їм, або кулер встановити, щоб їм було прохолодніше, бо їм дуже спекотно. Ось дивіться, це вони самі собі 27 градусів роблять, хоча ми їх нічим не підогріваємо. Так, далі. Сітка. Поки вони були маленькі, яйця вони не несли, сітка була рівно встановлена в клітці. Потім ми її підіймали. Ось отут у мене рисочка, щоб вона була під нахилом, щоб яйця викочувались, але цього нахилу недостатньо. Тож вони, буває, ну, ось тут десь під кормушкою зупиняються, а коли яйця зупиняються там або не викочуються зовсім, то перепілочки бачать оці цяточки на них і намагаються клюнути. І якщо яйце недостатньо міцне, шкарлупочка, то вони його можуть клюнути аж до вм'ятинок. Ще хочу сказати про поїлочки. У нас там вони такі ніпельні, дуже зручно. Отут зверху відерце стоїть, від нього трубочка туди заходить, і вони там п'ють. 4 на перепілочок достатньо на мою кількість. Я вам далі розкажу, скільки їх і чому. Але вони іноді просто бавляться. Їм, мабуть, сумно, вони стоять, просто оцю ніпельок дзьобають, дзьобають, дзьобають. Водичка тече, і тече вона вся в піддончик.
І там, ну, вода стоїть. Тому думаємо, що наступну клітку будемо робити з виносними поїлками, щоб вони були ззовні, щоб не текло і у клітці, і у піддон. Далі піддони. Хто пам'ятає, хто дивився, або подивитись, у мене був великий пластиковий, але ми зробили металеві і два. Так легше. Легше виносити, бо все ж таки через двері виносити потрібно на вулицю. Ну, якщо ви прям в сараї чистите, то легше. А якщо кудись виносити, то через двері такий великий піддон, ну, майже метровий, ну, нелегко у двері винести. Біленьке це я посипаю, мені давали пораду, можна посипати попілом, можна тирсою, чим завгодно. Але я посипаю, зараз покажу, ось таке у мене Клінодрай, такий порошечок білий, специфічний у нього запах, такий аптекою пахне, але все ж таки він поглинає і запахи, і вологу, і він є дезінфікуючий. Я його для багатьох речей використовую, і для поросят, там, і у качок там посипаю. Ну, класний, він мені подобається, тож я його сиплю у піддончик. І чистити піддончик потім легше, і запаху менше, бо все ж таки перепілки дуже пахнуть. Як не прибирайся, вони мають свій специфічний запах, він неприємний. І якщо замкнене приміщення, то нанюхаєтесь. Тож треба усіма силами намагатися цього позбавитися. З лампами у нас все добре вийшло. Зараз у мене ось така смішна, вона міняє кольори. Це просто завалялася вона в мене була, але вона дуже низької потужності, 7 Вт. Тож вона дуже-дуже суперекономна. І вона не яскрава, бо дуже яскраве світло, воно перепілок провокує на дуже активне, дуже на активні дії. Вони починають казитися. І якщо дівчата, тобто курочки, дівчатка-перепілочки, вони більш спокійніші, то півники, хлопчики, чим яскравіше світло, тим вони агресивніше, можу сказати. Он хтось там ходить вже, голова розкльована. Ну, вони прям дуже активні становляться, і це може кривавою бійкою завершитися. Тож світло у них має бути таке зовсім не яскраве. На обігрів лампочка вже не вмикається. У нас була тут і червона велика на 150 Вт, на 125, то забагато-забагато. І чим старші перепілки стають, тим менше потрібно їм обігріву. Я вже казала на початку відео, що зараз їм обігрів не потрібен зовсім. Вони гріють себе самі.
Так, про кліточку трошки розказала, тепер розкажу про самих перепілочок. На що ти вилізла? Ану, залазь назад. Ну, дуже вони цікаві. Зняла кормушку, годівничку, <laughs> щоб бачили їх, які вони гарненькі. Так, тепер по самих перепілочках. Брали ми 50 штук. Зараз у мене їх 26. Розказую чому. Планували ми, що з 50 там, що може бути падіж якийсь, це ж наш перший досвід, може там ми щось зробимо не так і лишиться мало, так, щоб було з розрахунку на одну кліточку. По усім там інтернет-розрахункам ми подивилися, що наші розміри клітки підходять під 35 пташок, але зараз у мене їх тут 26. І щось мені підказує, що якби їх було 35, то було б їм затісно, вони б одна одну давили. І так, як у нас вийшла така кількість перепілок. Одне пташенятко у нас було шпагатик, ми його прибрали. І три пташенятка у нас були слабенькі. Ну, точніше, не слабенькі, вони нормально себе почували, але вони були дуже маленькі. На відміну від інших, вони не зростали. Тобто, коли інші вже були більше 100 грамів, ті ще були там 20-25 грамів. Двох із них чоловік прибрав і одного прибрав, тому що одного з трьох задавили самі перепілки, вони його у куточок забуцали і затоптали. Тож тих двох, щоб вони не мучились, ми прибрали. Далі, що у нас ще сталося? Далі всі були живі, все було нормально. Перше яйце вони у мене знесли у віці 37 днів, на 8 березня, до речі. І не одне, одразу дві курочки, які знесли яйця. Яйця були класні, не були не м'які, не які там 17 і 18 грамів яєчка були, такі нормальні. Ну і потім вони потрошку почали розноситися. З першого яйця ми почали відбирати, ось у мене ще клітка є, почали відбирати самців, помічати їх і відсаджувати в іншу клітку. Вони почали горлати, їх легко було відрізнити, бо так, ось так, ось так кричать самці. І ми вибрали всіх і відсадили, щоб курочки самі неслися, розносилися, щоб все було гаразд. І на 45-й день ми прибрали декілька перепілочок самців. Ну, вибрали таких, що поменше. Вийшло у нас 9 штучок ми прибрали.
Общіпані, випатрані повністю 9 перепілочок, 9 тушок у нас заважили на 2,5 кг. Ось така вага, вихід був. Зарізали 9, тому що нас в сім'ї троє, я, чоловік і син. І ми думали, що вони такі маленькі, що нам не хватить навіть спробувати, якщо по одній. Тож кожному зробили по три, по-багатому, так би мовити. Але виявилося, що дуже смачні, ситні вони. І по одній перепілочці нам вистачило, щоб наїстися. Тож ще й на наступний день лишилось. Дуже смачно. Це мій перший досвід. Ну, можливо, колись там давно я їх і їла, але не пам'ятаю. Тож, ну, мені сподобалось дуже. Запечені в духовочці ми робили. І дуже класно, дуже смачно. Нам сподобалось. По яйцях. Як я сказала, з 37-го дня вони у нас почали нести яєчка. Вже на 57-й день я не рахувала, скільки вони знесли, але вже більше 150 штук то точно. Багатенько у нас таких яєчок не кондиція, так би мовити. Вони м'якенькі бувають, або бувають такі м'які, що навіть вони там одразу на них наступають, у піддон яйце вивалюється, а тут тільки шкарлупка така м'якенька валяється. Тож і таке буває. І досить багато. Не знаю чому. Кормом ми годуємо таким, як заводчик нам порекомендував. Я його беру для поросяти для всіх. Називається дворик. Тут он є ще якийсь мішок. Ось такий. Я на нього не можу нічого сказати поганого, тож я вважаю, що це тому, що вони все ще розносяться. Бо вони ж не можуть всі одразу дозріти, то, можливо, тому ось так. Куди ти вже яйце клюєш? Так, сказала, на 45-й день ми прибрали перші 9 самців. І вчора ми прибрали ще декілька, скільки, не пам'ятаю. Коротше, лишили ми тут 20 курочок, бо їх всього було 20. 20 самиць було з 50 перепелят. І до них посадили 6 хлопчиків, 6 самців. Вважається, що для інкубаційного яйця потрібен один самець на дві самочки. Але я поки що не планую займатися інкубаційним яйцем. Ми поки що їх взяли просто собі на яйця, щоб були яйця. Але ж все ж таки, може, через пару тижнів мене щось клюне, і я вирішу, що треба інкубувати ще перепелят. Тому, щоб був оплод хоча б якийсь достойний, не 20%, а такий, щоб нормальний, то у мене виходить приблизно Три самочки на одного самця. Тож, я думаю, цього, якщо ж для себе, то буде достатньо. Торгувати я поки інкубаційним яйцем не збираюся, а для себе і такий буде нормальний. Ось бачите, тільки увімкнула спалах на камері, і одразу самці починають нервувати, починають усіх клювати, кудись лізти, щось бігти. Добре, що хоч не кричать. Звісно, коли було багато самців, ну, вважайте, 20 самичок і 20 самців, вони тут гарлали у нижній клітці, що ховайся. Чутно було на всю вулицю. Такі маленькі, а так голосно кричать. Ну, як ото, мабуть, 5 перепілок, як один гусак. <laughs> Якщо там по гучності рівняти. Ну, не дуже приємний у них голосочок. Але, ну так, що маємо, то маємо. Треба щось терпіти, якщо хочеш яйця. Так, далі. Що ще не розказала вам, щоб жодних секретів у мене не було. Скільки вони з'їли? Розказую. Вони з'їли мішок 25 кілограмів старту. Далі ми перейшли на ріст, тобто гровер 10 кілограмів. Далі у мене пішов один мішок несучки. І вони доїдають вже другий мішок несучки. Там вже небагатенько лишилося. То щось так. Ну, досить багато, <laughs> як для таких маленьких пташечок. Досить багато. О, поки око у мене сюди. Дивіться, верхня годівничка, я показувала, у нас бункерна з кришечкою, а на нижній кліточці була без кришечки. Я ще нічого тут не прибирала після відсаджування. І ось дивіться, що робиться. Оце сліди. Вони їдять у нас отам, всередині. Зараз покажу. Ось зняла годівничку, бачите? Ось так це виглядає. А тут такої кришечки нема зверху. Тому ж вони лізли і там їсти, і отут зверху нагибалися через оці прутки, і водичка, яку вони пили, з них виливалася. І тому корм тут намокав. Тож, якщо така бункерна годівничка, як у нас, то зверху обов'язково кришечка, щоб вони зверху не залазили, бо в них виливається з зоба те, що вони випили, прямо в годівничку. Оце недолік є. Так, ну і звісно ж, я думаю, кожному цікаво завжди, які результати. По результатах, а результати як ми зважуємо? Все у цифрах, як завжди. Тож давайте трошки позважуємось. Я не вибирала нічого там найкращого, там якихось яєць, там ось які останні збирала, зараз їх і позважуємо. Ці Тут якісь великі у мене, іноді вони такі великі яйця несуть, дво-три жовткові. Ну, я читала, що це нормально. Але іноді прям завеликі бувають. Ну що ж, позважуємося. Яєчка ось будь-які. 15 грамів. 14 грамів. 18 грамів. Є великі, є маленькі. Бачите, 13. А є ось такі. 24 грами яйце. Хіба це можна? Як півкурячого. 22. Ось це, мабуть, якесь нормальне. Ні? 19. Є отакі довгенькі. 23. 22. Бачите, дуже багато таких великих яєць. 20. Я не знаю, це тому, що вони техаські там чи якісь, чи тому, що вони ще розносяться. 21. 21. 23. Ось бачите, воно нерівне і таке велике. Ну і що, зважити декілька перепілочок? Так, ось дістала декілька. А ну, давай. Зважуйся. Вставай. Скільки ти там важиш? Ні, обома ногами. Обома, обома. Ну, який цікавий, 430 грамів. А ну ти йди сюди. Давай, йди сюди. Вставай, вставай на ваги, зважуємося. Теж 430 десь приблизно. А оце хлопчик у нас. Ану, біжи сюди. Так, ти відходь. От цікава курка. Ти точно курка. Все тобі клювати треба. Ану, вставай, вставай, стой рівненько. Ой, всі як під копірку. 420. Цей трошки менший. Ану, є хтось ще? Щас ще когось дістанемо. Іди сюди. Ану, ти маленький. Іди, маленький. Оп. Щоб по-чесному будь-якого взяла. Ану, вставай. Ого. Ти якийсь кабан? Ану, вставай, вставай. Вставай, вставай. Щось мені там здалося 500 грамів. Ох ти ж, рівно 500.
499. Вже трошки злякався, да? Так, буду саджати назад їх, бо вони хвилюються. Які цікаві. То щось так, трошки позважували, вони розхвилювалися. Що ще хотіла сказати? Коли вони хвилюються, це відображається на тому, як вони несуть яйця. Бо вони так в середньому зараз у мене несуть десь 12, там 14 яєць на день. Але були у нас гості, і після того вони один день знесли лише одне яйце, і наступний 4. Потім все повернулося, як завжди, там 12, 13, 14 яєць. Іноді буває більше, якщо зважати на те, що вони знесли і вони у піддоні лишилися з м'якою скорлупою. Тож будь-яке хвилювання для них то відображається одразу на тому, скільки ви яєць від них отримаєте. Ну і що, на кінець загальне враження. <laughs> Чи сподобались? Так, сподобались. Сподобались, вони гарненькі. Це для мене <laughs> один такий з найважливіших факторів, щоб мені тваринка подобалася зовні, щоб серце до неї лежало. Тож вони мені подобаються. Хоч вони не розумні, <laughs> як свинка, з ними не можна там контактувати якось, але можна все ж таки підійти погладити. Коли вони звикли вже, що нас тут небагато ходить, то вони не лякаються нас дуже сильно. Так, яйця. Яйця мені подобаються. Я їх взагалі в магазині то купувала, але коли вони вдома, це приємно. Їх достатньо багато. На сім'ю із трьох людей, ну, як на мене, то достатньо. Яйця нормального розміру, тож там, ну, 15, 17, 18 грамів. Куряче магазинне 45-50 грамів. Тож, ну, 2-3 яйця замінює одне куряче. По смакових якостях вони класні. Майже не відрізняються від курячих, але жовток все ж таки, як на мене, чи відсоткове співвідношення у нього більше. Мені подобається більше все ж таки перепелині яйця. Тож яйця мене задовільняють, тушки перепілочок за смаком мене задовільняють, за розміром також. І це для мене здивування. Я все ж таки вважала, що вони дуже маленькі, що, ну, це таке побалуватися. Але все ж таки це не заміна курятині або там свинині, або чомусь. Це просто для того, щоб різне було, щоб м'ясо було різне. Ми ж всі полюбляємо, щоб у нас на столі було завжди щось різне, нове, цікаве, а не одне й те саме кожного дня. Тож для того, щоб Ну і це досить швидко. Тобто в 40 днів вже можна отримувати тушки. Це дуже-дуже швидко. Ну, як на мене. Тобто від яйця до яйця <laughs> у нас проходить, зараз скажу, 16 днів іде інкубування яйця перепелиного, і як на 37-й там день вони вже дають яйця. Тож від яйця до яйця 50 днів — це дуже гарно, дуже гарний результат, як на мене. Тож мені вони сподобалися. Поки що розмножувати не буду, але це поки що. Ще якісь пару місяців я подумаю, а потім дуже велика вірогідність того, що у мене їх стане більше. Тож пишіть свої коменти, кому що цікаво, пишіть свої поради. Мені теж буде цікаво їх почути. Ну і на все добре!